Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. Субота, вихідний. Відпочиваємо по накатаній. Сьогодні одлучили наших мамочок від наших поросят. Не поросят від мамочок, а мамочок від поросят. Ну, так ми завжди робимо. Тобто Глорія Мігеровна і Кучеряшка сьогодні в нас відлучені. Це наші поросятка від Глорії. Ну, такі разнобійні. Не дуже камільфо. Ну, але є. На даний момент тут є пару кабанчиків, ми їх ще не кастрували, так як у двох виводках фактично одні свинки, один грижовичок. Я його відпустив трошки довше. Навіщо? Для того, щоб легше було ушити пахову грижу. Тобто забираємо сімінник закритим способом, прошиваємо канал і зашиваємо. Ну, воно коли вкручуєш, <laughs> то, ну, так як ми дивився, як Сергій Миколайович це все діло робить, подивився і кривою голкою потім зашив, да і все. Так що поросятка їдять. Це дуже добре, будемо спостерігати, як буде далі. Тобто працюємо і далі в напрямку господарства, ніхто його не відміняв і приходиться працювати. Можливо, залишається поза кадром, так як зайнятий іншими справами. Ну, але працюємо далі і тут. Так що відлучили свиноматок. Зараз підемо глянемо, як почуваються ті поросятка. Ну, від рижої свинки набагато веселіші. Ну, та сама ситуація. Корито стоїть. Тут вже видно, що пацюки набагато веселіші. Було два подкидиша маленьких, отих хрупеньких. Я їх повернув назад в сім'ю. Один тільки в нас залишився подкидиш, це оця дівчинка. О, так що розподілили на дві групи. Тут у нас 10, таких всі більш-менш рівні, всі потужні. Основна маса у нас йде від кучеряшки. Дівчата відлучені. І зараз дівчатам їх проглистуємо, проколимо івермектин. Проколимо івермектин.
І вколимо 3 вітамін. І будемо дивитися, спостерігати, хто там і як там, і коли загуляє. Затягнули ми до 35-го дня. Ну, коли правильно це все діло робити, щоб був швидший обіг там поросятами, це все діло робиться на 28-й день. 28-й день одлучили і свинку відлучили і ждемо, поки вона загуляє. Так що процес зробили, поросяткам поки нічого не робимо. От, на 45-й день також проколимо івермектин в парі з катазолом. Свинка наша сиділа на стартовому комбікормі. Стартовий комбікорм будемо так і надалі використовувати. Стартовий використовувався як лактаційний. От, ну і будемо чекати, поки вже стануть отакими, як оці валерчики. Тобто свиноматки для чого? Для того, щоб були малі поросята. Малі поросята не на продажу, а малі поросята для того, щоб забезпечити себе відгодівлею. Ну, а потім реалізувати і заробити якусь копійку, якщо вийде. На даний момент начебто і цінова політика непогана, але і на решту товарів ціна піднялася. Бо багато хто говорить, там зерно подешевшало, а м'ясо подорожчало. Але ну, люди ж також купляють і інші речі. І коли в магазин йдуть, то воно якось так нечаянно вже все попіднімалося. Навіть отой пакет кофе, який коштував 175 гривнів, на сьогоднішній, це коли я останній раз їздив. І це подивився на пачку і написано 325 гривень. Ну там, каже, 200 плюс 50. Ну, типу акція. Якобс. Ну, помийки такі. Так що, друзі, годуємо, пробуємо, працюємо. А там буде видно, тому що не працювати ми не зможемо сім'ю свою забезпечувати і не зможемо допомагати нашим хлопцям і дівчатам, які дають можливість нам це робити. Ну а за поросятками будемо спостерігати, будемо дивитися, як воно, що воно буде. Вони залишаються на місці, там, де народилися з мамкою, для того, щоб мінімалізувати стрес. По процедурам ми фактично, ну не фактично, а зробили все те, що робили і раніше. Перший день це скусили зуби. Третій день це ми капнули толтарокс, купірували хвостики і прокололи залізо. На 14-й день повторив залізо.
21-й сардосан в парі з катазолом. 35-й так само сардосан в парі з катазолом. І 45-й день буде у нас глистування від паразитів. Так що хай ростуть. Рижики, звісно, рулять. Рижики вони і в Африці рижики. Знімаю без селфі-палки, так як посправлявся по господарству, так далі і працюю. Наші поросята від нашої капухи. Поросятка непогані, капуху здаємо. Здаємо, тому що з неї виходу не буде, вона не поправляється, щось трішечки їсть, ну, але свинка не в дугу. Так що це є оборот. І жаліти, ну, скільки можна, я вже і так тягнув, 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 і нічого у нас не вийшло. Так що, ну, такі поросятка, да, вони десь на місяць штопорнулися, ну, але нічого, квадратненькі, гарненькі, ростуть, в старті їдять і все буде добре. Ну, а це у нас наступний таранчук, наш дрищ, який, хто пам'ятає, народився він, чому ми йому й хвоста залишили. От, зараз уже набагато тепліше, працюють витяжки, але поросята все одно стараються лягати туди, де мокріше. І так воно в літній період мочаться для того, щоб охолодитися, лягають на бетон, а в зимовий період, щоб зігрітися. Ну, в зимовий період ми кочегаримо буржуйку для того, щоб підняти температуру. А в літній період працюють витяжки, хоч і неправильно, але вони є. Так що старайтеся зробити більш-менш якісь комфортні умови для поросят, для того, щоб був приток свіжого повітря, вільний доступ до води і вільний доступ до їжі. Таким чином мінімалізується стрес. Так що, друзі, невеличке таке коротеньке відео по господарству. Ще по бройлерам зніму на днях, я думаю, знімемо відео, як вже приїду, зробимо контрольне зважування, порівняємо з моїми глядачами і підписниками, хто брав у Наталі, чи все так само, як у мене, чи, можливо, у когось краще, чи хуже, для того, щоб порівняти. Так що, друзі, на цьому буду завершувати. Всім хочу побажати скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Працюємо, не опускаємо руки. Всім пока-пока-пока.